Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один дуже цікавий і повчальний лист. І з радістю вам його зараз зачитаю. Вкласти спати малечу, яка до жаху боїться темряви, місія нездійсненна. Люди, в яких є маленькі діти, мене точно зрозуміють. Я чудово знала, що рано чи пізно ми стикнемось з такою проблемою. Готувались, читали багато всього, шукали дитячих психологів та консультувалися, щоб знати, що робити в таких ситуаціях. Проте до такого неможливо бути готовим. Ми забули, що таке сон. Наші дві бешкетниці навіть з нічниками спати відмовлялися, а про окремі ліжка й мовчати слід. Лише в одному ліжку хочуть спати. Разом, бо поодинці страшно. І навіть так це все одно не робить ситуацію кращою. Але якщо одна з дівчаток не може заснути або їй сниться жахіття і вона лякається, то будить іншу, і вони знову разом не сплять і не дають спати нам. Ох, і справді, в нашому випадку близнючки ідентичні як на вигляд, так і характером. Я вже не знала, що робити. Чоловіка скоро відправляють у відрядження, якщо ми не вирішимо цю проблему чим скоріш, то я, напевно, з розуму зійду або від дитячого плачу, або від недосипу. Про це ми поговорили з коханим, і він сказав, що знайде вихід, і справді знайшов. Він попросив свою маму, мою свекруху, прийти та пожити з нами декілька днів. Мовляв, з його молодшими братами і сестрами подібне було, і свекруха завжди вправно вирішували питання зі сном. Я була рада, що буду мати хоч трошки допомоги. Тоді я дуже сильно сподівалася, що до від'їзду чоловіка свекруха справді зробить щось чарівне, щоб дівчата нарешті спокійно спали. Але, якщо чесно, сумнівалась, що цих двох впертих сестричок хоч щось переконає. Свекруха попросила мене заспокоїтись та сказала, щоб я поїхала трохи до батьків, щоб могла виспатись пару днів. Жінка вона дуже добра і в нас чудові стосунки, тому я без задніх думок поїхала до батьків. Добре, що ми всі живемо в одному місці. Ох, я так добре дуже давно не спала. Ну, чесно, я приїхала через три дні, як і ми домовились, з свекрухою. Я приїхала пізно ввечері та почула, що в квартирі панує надзвичайна тиша. В кімнаті дівчаток увімкнений нічник, але не той, що я купувала, а такий, що імітує зоряне небо. <clears throat> Всі вже спали, тому я пішла швиденько в душ та теж лягла відпочивати поряд із коханим. Наступного ранку, у вихідний для всієї сім'ї, я прокинулася і пішла готувати собі сніданок та очікувати на пробудження донечок, щоб дізнатись, хто що буде їсти. Дівчатка радісні, ще в піжамах, прибігли до мене в кухню і радісно защебетали. «Матусю, ми так добре виспались. Так, ми давно так добре не спали. І жахіття не снились. Це все тому, що до нас приходила дуже добра жінка». Тут я подіяла, почервоніла і почала за декілька секунд і перекинула здивований погляд на свекруху і на чоловіка, які стояли в дверях та усміхались мені. Чесно, я вже припустила, що чоловік справді знайшов собі когось, а моєю відсутністю скористалися. Але чоловік підійшов, обійняв мене і сказав: «Мамо, розкажи, чому дівчатка так добре спали сьогодні?»
І свекруха розповіла, що купила їм того нічника та повідала дівчаткам казку про чарівну зоряну діву, яка приходить до діточок через ось такі чарівні кулі. Це вона про нічник. І береже їхній сон від поганих сновидінь та бабайок, яких донечки так бояться. Мені аж легше стало. Я ніби ожила. Я дуже подякувала свекрусі за те, що вона зробила, та пізніше подарувала красивого сервізу, про який вона раніше говорила. Хобі в неї таке – колекціонувати цікавий посуд. Любі друзі, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, чи були у когось схожі історії. Як ви укладали своїх діточок спати?